Усім привіт! Короткий огляд Шкод Октавії, які маємо по наявності. Автомобілі свіжопригнані з Європи, вже розмитнені, зареєстровані на український облік. Маємо по наявності як і дорестайлінг SKODA OCTAVIA A5, кузов універсал 1,6 бензин, механіка, так і рестайлінг 11 року, 1,6 бензин, кузов універсал на механіці. Також є у нас 1,6 бензин 11 року в кузові ліфтбек, газ, бензин. І ще одна дорестайлінг, 8 рік, 1,6 бензин на механіці. Усі автомобілі вже розмитнено, зареєстровано на український облік. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Знаходимось в місті Вінниці. Телефонуйте. Всім гарного дня та мирного неба.